Що за великий орел прилетів до Нуменору у третій серії серіалу «Перснівлади», другий сезон? Це не просто звичайна пташка-переросток. Давайте більше розкажу ще раз вам про світ Толкіна. Існує верховний бог Еру Ілуватор. Він створив духів наподобі ангелів Айнур, які спустилися на землю, щоб підготувати її для людей і ельфів. Ну і гномів, потім підмішалися гноми. І оці Айнур, з них постало таке правління, тобто боги того світу. Їх назвали Валар, і у них були помічники Майар. Тих Валар, що опустилися на землю, обрали головного. Його звали Манве. І от у Манве були помічники у вигляді орлів. Тобто це були духи у тілах великих пташок. Вони вміли розмовляти, вони розуміли ельфійську, людську і там всі інші мови. Вони повністю були